Всіх вітаю на каналі. З вами знову Grand. І ми продовжуємо рубрику "Дивлюся вперше". І сьогодні у нас повтор від підписника. Не буду казати, від якого, від мого друга. Грає він на червоному кольорі за Прусію. В команді з ним Томагавк. Грає він за Польщу під синім кольором. Напроти червоного у нас Юхамек фіолетовий, також Прусія. І по діагоналі у нас Серж Електрик. Грає за Польщу. Так розумію, швидка, цікава, динамічна гра від крутого гравця. Так що дивимось. Має бути доволі цікаво і доволі активно все відбуватися на полі битви. Тому давайте побачимо. А ви поки що на цьому моменті пустіть вниз, відразу подайте мені <laughs> вподобайку, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Ми тут граємо Козаки 3, ми робимо огляд на цікаві ігри, а також збираємо гроші для ЗСУ. На вашому екрані QR-код і посилання під відео, за яке ви можете закинути пару гривень. Тим і допоможете нам, і ми допоможемо нашим захисникам. Тому приєднуйтесь. Так, Прусія, варіативна нація, швидка підкова, дешева підкова. Можна зіграти у століття за швидких коней, гусар, чорний гусар. Польща. Як і стрільці, так і пікінери можна зіграти швидкі коні, стрільці, легкі вершники. Тобто варіативність також дуже велика. Як ми бачимо, Серж Електрик у нас починає грати у стрільців. А наш союзничок поки що, ну, також, здається, робить стрільців. Можливо, потім перейде в піку, а можливо і ні. Так, що я бачу тут? Я не бачу. Угу, я бачу прокачені шахти. Це означає, що буде раннє століття. І будуть, певно, що гусари. А тут таке враження, що звичайні 4 стайні. Ну, побачимо. Побачимо 4 стайні з підковою. Хороший, якісний, завжди працюючий білд. Але тут одна каза. Враження, що мав би стати швидкий дип, але його ми там не бачимо. Забудовується чомусь парканами, не знаю, навіщо він це робить. Ресурси є, щоб обмінятися, поставити ту ж саму другу казу або взяти дип. Вже можна відкидати в дерево половину селян, залишаючи тільки трішки на їжі. Ну, побачимо. Побачимо. Ну, тут, як ми бачимо, академія вже стає після прокачаних шахт. Тут все окей, 40 в золоті. Зайняте одне залізо, але тільки один там сидить. Я так розумію, один сидить не просто так, а чисто підтримуючи збір заліза.
Щоб воно просто було. А де ця шахта зайнята, я щось не бачу навіть, якщо чесно. Або це якийсь баг. Певно, що це баг повтору. Ладно, це не важливо. Можна трошки перемотати, навіть подивитися, як будуть зараз відбуватися події. Це взагалі топ-мув, він закриває собі золоту шахту, не розумію навіщо. Ну, цікаві гравці. Я думаю, на фоні їх наш гравець 1341 буде здаватися прям дуже потужним. Якщо глянемо, що тут буде. Перша стайня вже стає у Піола плюс дип. Тут також стає перша стайня. Тут взагалі щось незрозуміло по білду, 40 золота прокачано. Враження, що також буде якесь століття, хоча це не точно, можливо, тут буде якась стіна. Не знаю, не знаю. Це закривається парканом. Три стайні доволі непогано це розбудовує. У нас тут є церква, в нас тут є вже століття, в нас немає мішків, мішки, певно, що будуть набагато пізніше. Ставиться перша стайня, зараз стане друга стайня. За нею, певно, що відразу і третя піде, або дипломатичний центр. Тут закривання парканом просто топове. Ну, побачимо, що в нього вийде. Будиночки заставляються так далеко від бази, а по кругу від лісу. Я ж кажу, будуть гусари. Це було, в принципі, <laughs> прочитано. Дивіться, який гарний юніт. Гарний юніт. А тут легкі вершники. А ні, це посполите рушення. Тому тут стрільці. Так сказати, драгуни. Польські драгуни. Не видно, щоб хтось <clears throat> ішов в раш. Здається, такого не буде. Тут третя стайня добудовується у зеленого. А крила таки побігли. А тут рушіння посполите. Тут драгуни у нас. Тобто швидких коней грає тільки зелений та наш герой червоний. Має вже 4 стайні. Ставиться дипломатичний центр, можна буде підкопити ресурси та поставити, в принципі, і казу навіть століття. Час дозволяє, ардепо є, тільки гармати ще поки що з нього не виходять. Млин, можна було б десь поставити його краще. <laughs> Ну, це не страшно. Сказав би Хаймарс: "О, що за млин?" Але він так не скаже. Так, гусари побігли, і їх в нас зараз є 59, до кінця миру там майже сотня має бути. А може й буде сотня. В принципі, побачимо. <clears throat> Ніде немає стінок, це вже добре. А, ні, <laughs> тут є стінка у зеленого. Зелений починає будувати стіну. Наш герой тут збирається до другого свого паркана, недобудованого. Ардепо ще так і не запущено. Ніяких прокачок нема. Тут не прокачано, тут не прокачано. Ресурси збираються, щоб взяти палашик, підкова є. Подивимось далі, що в нас по підкові в інших гравців. І по прокачкам нічого. Є прокачки, буде століття, можливо, назбираються ресурси. Немає підкови. Є підкова 33 крилатих. 97 рушення посполитого. Є підкова. Ні, підкова немає. О, дивіться, доволі багато вийшло гусар. 106 гусар. Ну, там сотня, я ж кажу, вийшла 100%. Дивіться, дефає зразу з своїми селянами паркан, щоб не забіг у нас на крилатих гусарах. Ну, ці <clears throat> гусари 18 століття переріжуть це просто на easy, тим більше їх тут так мало, і це вже GG, що він їх відправив. Вони качаються. 4-4, до речі, береться. 4-4, це вже щось. Тут палашика немає. Місця замало, треба. А, ні, це місця замало, перепрошую. Когось іншого. Ага. Синього було ліміт. <clears throat> Можливо, він ламає паркан до синього, певно, що буде до нього йти. Подивимося, що там червоний зміг прокачати за цей час. Швидкострільності немає. Удар, тільки перша атака. Взяти би палашу, це було б непогано. Два ардепо. <clears throat> Але запущено тільки одне з них. Заходить у нас зараз фіолетовий. Тут крилатими гусарами намагається бігати. У нас зелений. І ламає стінку до червоного. Швидкострільності немає, прокачок немає аж поки жодних. <clears throat> Але є дуже багато їжі. І за рахунок цього можна зробити якісь прокачки. Законтролив тут паркан, і синій виходить на допомогу. Перебиває зараз своїми тушінням посполитим, я думаю, цей гусар має перебити. Боїться, чомусь тікає. Відкрив свій паркан червоний і буде зараз забігати, я думаю, вирізати. Дивіться, тут 186 чорний гусар. Тут дуже багато. Бачимо, наскільки вони топові. Палашика немає, але обміняючи їжу, можна взяти палаш. Тут у нас 3-1 по прокачкам. Ой, удар по шахтам. Неприємно, мінус 2 золоті, це просадка по золоту, це мінус 20 відразу.
Гарматами трошки настрілює у нас. Є швидкострільність, добирається сила пострілу. Атака вкачена, гусари, четверта атака є. Буде картеч? Є картеч. Мінус всі драгуни, мінус рундашири. І просто подивіться на це, просто на це подивіться. Тут гармати перебили все. <laughs> Таке враження, що на плюс 7 тупо стоїть. Да, плюс 7. Форма стоїть на плюс 7. Це потужно. Це потужно. Добре, що в червоного є <clears throat> століття. Тут він зараз швидко відновиться, можна ставити казу століття. Без прокачок вступив бій, не знаю чому. Тож рушіння посполите має нормально там навалювати. І воно в нього прокачане навіть. Ну, непогано прокачане, як для 20-ї хвилини. Можна було б, звичайно, робити фулкач, але таке відбивається у нас червоний з допомогою його союзника. Тут все нормально. Плюс друга кучка йде знову ж таки на допомогу. Ага, дивіться, синій поробив свої формації. Плюс 7, плюс 7, плюс 7. І в принципі, все. Ліміт у синього. Гусарчики знову бігають, і це все буде різатись. На це так приємно дивитися, я просто шокований. Як гусари все перерізають. А синій ганяє свої війська туди-сюди, туди-сюди. Дає просто добудувати стінку для зеленого. <clears throat> І гусари також гарно ріжуть польські. І вони, певно, що в нього непогано прокачені. Є палаш. 7-6, дуже добре. Серж Електрик. Ой-ой-ой, а це була картеч гарна.
Ну, тут червоний, те, що він має, він без проблем відіб'ється від цих гусар, які там забігають. Мінус шахта! Мінус шахта! Якщо він це побачить, може захопити націю. Десь випадково, так здається, віддав. Назад забрав червоний, ай. Не доконтролював у нас зелений, те, що він забрав націю. Ну, майже забрав націю. <laughs> Зараз тут велика кількість вже гусар. І вони, по ідеї, непогано вкачені. 5 стаєнь. Гусару на 6-2. І є нарешті палаш. Є палаш, а забагато селян на їжі можна їх розкинути. Швидкострільність та сила пострілу тільки. Ой, тут стінка будується. Передумав він бігти. Біжить до зеленого. А в зеленого тут фул армія на базі. Націю би вкрасти. Розвертається він назад. Буде різати гусар. Ну, тут за рахунок кількості. Перерізає Сержа. І навіть зараз вступить в бій, не побоїться. Дивіться, що вони роблять. Це просто жесть. Але втрачає гусар. 50, блін, всіх втратив. Неприємно. Всіх втратив гусар, але великий ліміт дуже порізав для поляка. Можна просто це подивитися по статистиці. Дивіться, як в нього ліміт впав. І як в поляка ліміт впав. Оце на тій битві, коли він приймав, коли він різався гусарами, але подивіться, як просто дуже велику кількість ліміту втратив. Дивимось далі. Буде відбуватися. <clears throat> Століття пішло від Фіола. Має першу казу століття. І знову біжить з гусарами. Контра для гусар — це прокачана піка 18 століття. Дивіться, Рущення Посполите таки заходить тут. Рейд, так сказати. Ви виходите цією армією, сюди підходите. Поки відволікаєш так сильно гусарами. Велика кількість виходить вже армії з зеленого. Тут став на плюс 7 на пагорбі, не розумію навіщо. Ну, стоїть на плюс 7.
Є в нас також каза століття, почув, що вона побудувалася друга, заклалася. Тут дві кази вже є і відразу робляться мушкетери 18 століття. Закривай паркан, лови їх. <laughs> Тут в деяких моментах дуже погано зіграв наш червоний, тим, що втратив свій гусар. Зараз він має їх велику кількість. 226 гусар. Вони все переріжуть тут. 100% вже має бути фулкач. У вас захист не взятий ще. Тільки 7-4. Треба змінити точку збору для червоного. Заходить у нас зелений, чомусь зливає зараз свою армію. Але гусарами постійно бігає у нас зелений. Тут пішов fight. Ну, тут синій перебиває. Чи не перебиває? Зараз гусари допоможуть. Ну, все-таки не зміг перебити у нас синій. Червоний під'їхав. Точніше, червоний зараз ніяк не допоміг для синього, для свого союзника, але дивіться, тут така кількість гусар зараз буде забігати сюди. Мінус дві шахти. Відразу. Її треба піджимати. Це можна забігати гусарами. І він це робить. Все, пішов рейд. Як же, ох, як же їх багато. А чи прокачана піка у Фіола? 2-2. Воно вирізає все. А, картеч. Також доволі багато полягло гусар. Палить все, ріже все. Мінус всі селяни. Красиво. І ще вибігає через цей паркан і зараз ламає тут.
Встигає врятуватися. Ще й захопив гармати у нас червоний. Зніс так фіолетово дуже гарно. Всю економіку тупо відлетіла вона за один прохід. Тікає. Ну, має на своєму рахунку 240 гусар. Тут ще намагається зелений, дивіться, зарейдити. Виводить селян. Упс. Ну, тут починається у нас fight основний, можна сказати. Дуже великий ліміт у фіола. 1600, у зеленого 1100 і у червоного всього лише 1500. Тут битва на гарматах ще така йде. Ух ти, оце гарно, красиво зараз буде. Чи допомогою гусар. О, дивіться, оце дуже гарно. Вау, це дуже гарно. Гарно, зараз розбирається, у нас червоний з допомогою синього навіть. Як це все лягає просто. Просто не доходить. Чи гармати навалюють. Вау. Прекрасно. Мінус фіол. У нього тут нічого не залишилось на базі. До речі, грає він гусарів безперервно. Без перерви постійно. Не робить там драгунів, не переходить в драгунів. І далі продовжує йти на фіола. Забудовується ще одним парканом. Навіщо? 169 мух 18-го. Що по прокачкам зеленого? Піка 3-3. Немає сили пострілу останньої. Синій. Піка 3-3.
Все є. Фулкач. Наш гравець фулкач, можна не дивитися. І тут 100%. Ні, тут немає сил пострілу Фіола. Ого. О, мінус нація. Нарешті вона давно була потрібна. Саме головне зробив щойно цей рейд. Три міських центра за Польщу ставляться. А Фіол починає виходити зі свого паркану. Хоча це його вже не врятує. Ой, тут синій просто зараз вмре від цієї кількості, яка йде відбиватися. Ще без атаки пішов. Хоча, можливо, перестріляє. Але я не впевнений. Ну, наш гравець тут, маючи 12 гармат, навіть 28 гармат і 10 гаубиць, може заходити собі спокійно в щілину і вирізати це все, що там відбувається. Ой, гусари ще зараз забіжать, нароблять тут шуму. Прикольна гра, що є такі масштабні битви. Завжди кайф. Ну, тут мінус фіолетовий, це ясно. Треба всіх гусар просто вкидати в базу зеленого і різати все, що тут є. Мінус фіол. Фіол просто здається. І треба Ctrl-A просто натискати на базу зеленого. І зелений також здається, і на цьому ця гра, я так розумію, і завершується. Ну, круто, круто. Дякую за повтор тобі. Прикольно, скидай ще. <laughs> А що ж, народ, у нас ось така гра вийшла. Ставте вподобайку, кому сподобалось. Пишіть коментарі, це дуже важливо. Давайте просувати український контент в топи. І скоріше не збираємо 1000 підписників. Це те, що я зараз хочу. <laughs> З вашою допомогою. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Grand і до зустрічі. Слава Україні!